Рибки чутливі, емоційні, вразливі, такі глибокі, такі чарівні. Яким буде квітень для вас? Нагадую, розклад загальний програється не у всіх. За особистими розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя рибки. Трішечки все стоїть на паузі. Можливо, вам і потрібна така трошечки передишка, щоб пристрасті трішечки заспокоїлись і ви відпочили. Вам, можливо, потрібно це для якогось переосмислення, можливо, для в подальшому нового спалаху почуттів. Але квітень такий спокійний в особистому житті. Не передбачається пристрастей, не передбачається якогось качу, тобто такий досить спокійний місяць. Кар'єра, навчання, фінанси. Ну, тут також ви в своєму репертуарі, ви все мрієте, плануєте якісь ілюзії, самі не знаєте, що, можливо, хочете, ще не оприділились. Тобто квітень ще такий у вас мрійливий, будування планів, обирання якогось шляху. Ви собі можете це дозволити. І порада від Таро. Порада. Що б ви не робили, обов'язково перевіряйте інформацію. Також ця карта може говорити про те, що хтось за вами спостерігає та збирає про вас інформацію. Тож, що б ви не робили, робіть обачно, з оглядкою на те, що хтось може спостерігати за вами і збирати про вас інформацію.